Вітаю всіх! Ну що ж, подивимось. Трамп багато розказує. А чи зробить? Так, давайте подивимось це. Трамп. Трамп багато обіцяє допомоги Україні. Трамп наголосив багато. А чи буде вона на практиці? Дивимось. Буде на практиці допомога, тому що впадає навіть король жезлів. Це така серйозна військова. І вона вже їде. Мечова, до речі, карта, воно їде. Воно в русі. Допомога буде. Допомогли з грошима партнери. Дуже багато грошових карт. Партнери сильні досить. Юридично офіційно є підтвердження і заключили багато довгострокових моментів для дій, для поставок. Буде допомога на практиці. Буде. Так, ми, Трамп надасть необхідну допомогу та скільки необхідна Україні. Саме необхідну допомогу. Кількість буде так? Ну, буде, буде, буде. Кількість буде, чому вивчаються питання дуже сильно. Питання, скільки треба, стоїть. І їде, вже йде, їде. Сила для сили, до речі. Мені наступне питання і наступне відео тут випливає. Для удару, любі мої. Для удару. Пауза йде. І знову, що випадає? Пауза якась, концентрація. Пауза, концентрація і дуже хитрі цілі. Тобто, я не скажу, що є ціль у Трампа дійсно надати там нам для наступу зброю. Ні. Цілі Трампа інші тут. І, до речі, не фінансові. Десь ми в фінансах дуже постраждаємо через це. Дуже, правда, цікавий розклад. Ну, він надасть, необхідну кількість надасть. Питання в тому, що він не хоче, щоб продовжувалась війна. Ось такий нюанс.